Уроки технічного моделювання в програмі SolidWorks, тема ескіз вздовж лінії перетину тіл. Рушаємо, створимо новий файл деталь. Включимо великі кнопки для команд. Заходимо в вкладку Ескіз. Вибираємо дерево побудови площину базову і відкриваємо, створюємо новий ескіз. Для того, щоб відтворити команду перетину тіл, ескіз, команду ескіз вздовж літньої лінії перетину тіл, зробимо два тіла. Так, ми зайшли в ескіз, беремо команду прямокутник через дві сторони. Далі заходимо в елементи, повернути бобишку, вибираємо вісь, відносно якої буде обертатись наше тіло, і закриваємо команду. Створилось, створився циліндр. Давайте трошки відредагуємо ескіз, збільшивши його висоту. Окей. Далі. Друге. Знову таки вибираємо поверхню спереді, заходимо в ескіз, вкладку Ескіз і створюємо новий ескіз. Беремо інструмент ескізу лінія і під кутом її відображаємо. Далі вибираємо даний, активуємо дану лінію, заходимо в вкладку Поверхні, беремо інструмент Витягнути поверхню і задаємо розмір, до прикладу, п'ятдесят. Так, ця частина поверхні перетинає. Давайте додамо до шістдесяти. Беремо напрямок два і також задаємо шістдесят. Все створюється поверхні візуально, як ми бачимо, що вона перетинає наш циліндр під певним кутом. Нажимаємо ОК. У нас є <clears throat> два, два елементи. Є циліндр і є поверхня під кутом. Добре, зробимо ескіз перетину даних тіл, даних елементів. Заходимо в вкладку Ескіз. Навожу курсор на команду Перетворити об'єкт, стрілочку вниз нажимаю і висвітлюється команда Ескіз вздовж лінії перетину тіл. Натискаю на неї.
В лівому віконці в вкладці Property Manager властивостей відображається команда, де є піктограмка, є назва і також справка, де можна почитати про дану команду. Нижче в нижньому блокі «Вибрати об'єкти» є віконечко. Воно підсвітлюється таким голубеньким кольором. В ньому я вибираю одне тіло і друге тіло лівою кнопкою миші, навівши на неї курсор. І я бачу, що мої тіла, як грані, відображаються в віконці вибраних об'єктів. Натискаю кнопку ОК. Закриваю команду. Таким чином створюється три де ескіз у вигляді в лінії перетину двох цих тіл. Закриваю даний ескіз. Якщо ж я скрию один, одне тіло та друге тіло, я бачу, що є мій ескіз у вигляді перетину, так як перетнулись дві ці площини. Добре, поверну відображення моїх твердих тіл назад. Тіло у вигляді площини скрию. Знову виберу передню площину базову і створю новий ескіз. Візьму сплайн і накреслю його на передній площині. Добре. Далі знову зайду в вкладку Поверхні, візьму команду Витягнуть поверхні і також витягну його в напрямку один шістдесят міліметрів, в напрямку два також шістдесят міліметрів. Закрию команду. Знов зайду в команду вкладку Ескіз і команду Перетворити об'єкт. Нижня стрілочка. Тут вкладена команда Ескіз вздовж лінії перетину тіла. Натискаю на неї. Вибираю одну площину і другу площину другого тіла. Закриваю команду ОК і узгоджую і закриваю команду. Утворився ескіз вздовж лінії перетину тіла. Закриваю ескіз. Як ми бачимо, що створилося один ескіз і другий ескіз. Сховаю наші тіла. Один. Наводжу курсор на поверхню тіла, клацаю правою кнопкою миші, відповідно спливає додаткове віконечко, де вибираю скрить тіло і натискаю ліву кнопку миші. Відповідно, я бачу, що утворилися два три де ескізу моїх перед... тіл перетину від перетину.
Добре, що ж можна з ними зробити? Давайте їх закриємо, затягнемо поверхню. Вкладочку "Поверхні". Вибираємо команду "Заповнити поверхні", натискаю на неї, вибираю контур і нажимаю ОК. Повторю це саме із ескізом, який зроблений другим перетином. Знов таки нажимаю вкладку "Заповнити", вибрати грань, вибрати заплату і нажимаю ОК. Я бачу, що в мене з'явились дві поверхні, які також перетинаються. І ми також тут можемо зробити ескіз вздовж перетину двох тіл, двох об'єктів. Заходжу Преобразити об'єкт. Давайте виберемо через інструменти, інструменти ескізу. Так, інструменти ескізу. І вибираємо ескіз вздовж лінії перетину тіл. Натискаємо на нього. Вибираю одну поверхню і другу поверхню. І ставлю ОК. Я бачу, що утворився новий ескіз. Закриваю мою команду. Так працює команда ескіз вздовж лінії перетину тіл.